Хай, я MazTeck. В цьому відео я буду розповідати, як я заінтересувався Бедварсом, як я в нього грав давно і, в общому, як я почав знайомство з Бедварсом, моєю улюбленою міні-грою на серверах Майнкрафту. Відео буде довгим, тому запасайтеся чимось солоденьким, а ми починаємо. Ну що ж, катка вже почалася, в принципі, я її зняв, і давайте, можливо, почнемо розповідати, як я, в принципі, познайомився з Бедварсом. Тут я грав з Андрійком, тому... Перше, що я б хотів сказати, це я тоді не грав зовсім Бедварс і взагалі не інтересувався ним, як такового. Тому я тоді грав лише у такі мобільні ігри, тому що в мене тоді ще не було ПКшника. А він у мене появився лише через пару років. Мені він дістався від брата, і я в нього почав грати. Ну, на комп'ютері в різні ігри. Ну, з цих був Майнкрафт, і тоді я давно бачив, коли ще був маленьким, як мій брат грає в Skywars. Давно ще, коли я був досить малий. І я це вспомнив, і я чисто думав, а не можна якось там подивитися, якісь поспоминати відосики? Я зайшов на YouTube, і перше відео по Skywars, старе, яке мені попадається, це відео Агера. Він мене затяг, його відео були дуже цікавими, і я реально, мені почало це сподобатись, і я зробив так. Піду-ка я зіграю на Skywars. Я тоді вже розумів, на якій версії грати, і, в общем, що треба, як треба. Я грав на обичній Optifine 1.8.9, тобто ванільна версія. І я грав на моєму рідному сервері Mineland. Він вже тоді був популярний, тому, в принципі, в сайті, там, де є сервера, я його знайшов першим, і мені він дуже сподобався, тому що там багато чого перероботаного було. І мені стало цікаво. Там Skywars був дуже гарний, і мені це сподобалось. Там було досить цікаво, але трохи бомбив, але то ладно. Тоді я був зі зв'язок зі своєю двоюрідною сестрою. І я їй таки пишу. Пішли в Skywars. Ми тоді вже грали в Майнкрафт, грали в виживання, але до цього моменту ніколи не заходили на різні сервера. Тобто ми грали на локалці і чисто таке вайбове виживання, знаєте.
Вона согласилася на Skywars. І ми зайшли. Це було найцікавіше, що в мене колись було. Тобто ми багато грали в Skywars, а потім ще перейшли на BEDWARS. Тому що я дивився Агеру, і я почав дивитися його нові відео, там, де він вже знімає BEDWARS. І я почав більше шарити, дивився відео Агери і почав шарити за нього. Тобто за всі елементи BEDWARS, за 1.8.9 і за клієнти. Тоді я скачав свій перший клієнт, і це був піратський Badlion клієнт через TLauncher. І, блін, який я тоді був радий. Це був найкращий клієнт в моєму житті, перший клієнт. Я до того скачував Forge моди, типу, по типу KPS, Keystrokes. Просто Forge моди. Бо я вже перейшов на Forge Optifine, і я там грав. Тоді були мої реально жорсткі моменти, коли я засейвився, тобто зробив ladder clutch з великої висоти. Я вигравав 1 в 3 в кінці катки, жорстко пехався, але тоді я ще був зі своєю дешманською мишкою за 200 гривень, в якої був перемикач DPI, був іще сенса така була фігова, у мене завжди дрявся курсор і у мене зривалася сенса. Це була негарна мишка, але з нею я довго пробув. Це було гарно, я грав дуже довго. Це був тоді лютень 24-й рік, а зараз вже почти 26-й. Тому почти, можна сказати, 2 роки. Ось. І настав час, коли я пішов за кордон, і ми не грали з Аліною. Було це все літо від червня до серпня, типа, дуже довго. Я скучав за Бедварсом. <laughs> Реально. Мені було там дуже скучно, і коли я повернувся додому, я через пару днів пішов і зіграв з Аліною каточку Бедварс. Моєю двоюрідною сестрою. Відтоді ми більше не грали в Бедварс, але я познайомився з двоюрідним братом моєї двоюрідної сестри. Це був, типа, класний пацанчик. Я з ним був ще знайомий давно, коли я ходив до них в гості, типа, до своєї двоюрідної сестри. Вона була у свого двоюрідного брата, і ми веселилися, там було прикольно. Ну, я з ним вже був знайомий, і ми тоді грали у виживалку, тобто виживалку з модами там було на 1.12.2, вся чепуха, ми там довго проходили, десь пару місяців тому ми вже пройшли були. І так ми грали довго, допоки він мені не сказав: "Слухай, а давай я покличу якогось челіка з нами пограти".
І це був двоюрідний брат двоюрідного брата моєї двоюрідної сестри. Просто <laughs> вдумайтеся, який ланцюг. Типа, капець. Того двоюрідного брата двоюрідного брата двоюрідної сестри було звати Максим. А ми з ним по більшості грали BEDWARS, тому що тоді я був закинув BEDWARS, і я знову про нього вспомнив, і типа, можна пограти. Тоді я вже було Agera PvP Club, мій улюблений сервер, улюбленого Агери, куміра, можна так сказати. І там ми грали Бедварсик довго. Типа там було цікаво нам, ми довго грали, бомбили. <laughs> Ну, це, звісно, в мене така привичка бомбити. Але було цікаво, я там перший раз нормально пограв. І тоді появився мій теперішній найкращий друг. Це Андрій, якого ви ще знаєте під псевдонімом Нотамогус, який зі мною грає дуже багато, прям тепер, типа, так. Думаєте, як я з ним познайомився? Все просто. Максим, в принципі, <laughs> сказав: бро, може нам якогось, типа, покликати на BEDWARS? І, типа, він мені кинув заявку, ну, дав Дискорд цього, можна сказати, ще не знаємо кого. І, типа, я йому позвонив, цьому нашому теперішньому Андрію. Капець, це було цікаво. Я його <laughs> одразу позвав у BEDWARS. Типа, ми познайомилися, все окей. І ми пішли в BEDWARS, да. Я його довго тренував на дуелях, у нього була тоді ще всрацька мишка, тобто така офісна бюджетна мишка. У мене, в принципі, теж була бюджетна мишка тоді, ця, про яку я вам розповідав. І та, якось я його навчив грати тоді. Я не знав, типа, як я б міг навчити чела просто з срацькою мишкою грати в BEDWARS. Це Андрія дуже заінтересувало, ми почали грати довго, багато. І тоді він купив собі мишку. Вгадайте, яку? Так, це Bloody A7. Мишка для BEDWARS. Настільки його заінтересувало це, що він купив спеціальну мишку. І тоді вже почалося наш, можна сказати, праймовий час почти. Тому що ще тоді була осінь, і Андрій лише знайомився з мишкою. Тому, да, ми теж грали. Але я був все ще з срацькою мишкою, але потім ми дійдемо до одного моменту.
До якого ми дійдемо, в принципі. Ми жорстко фанатіли по ресурс-паках, по відео Гери. Це був найкращий час, в принципі, наш. Було, блін, весело. Такий, думаю, собі прикольний чел. Він буде моїм найкращим другом, тому що він був один мій найкращий друг. Ну, іноді ми ще грали з Максимом, типа в тріо, ми там були жорсткі. Ось. Але тоді вже була зима. Був, можна так сказати, вже наш прайм з Андрієм. І ми жорстко грали, ми всіх виносили тоді на Бедварсі. 5 разів підряд вигравали катку. Це ще таке цвіточки, але тоді для нас це було капець. Тому що ми тоді ще були такі собі ігроки, да, і грали дуже так гарно. А ще хочу вам розповісти, що ми грали в КС, CS Source, тому що в Андрія і дотепер срацький ноут. Але ладно, ми граємо і дотепер, знаходимо навіть різні ігри, щоб пограти. І, в принципі, ми знаходимо якесь примінення цьому. І це найкращий час проходить, наступає весна, появляються цвіточечки, сакури, все діло, школа, в принципі. Ось, і тоді це був, мабуть, квітень-березень, мені купують нову мишку. Це Razer DeathAdder Essential, яка в мене є дотепер. І тоді теж почалося. Але що до мишки було, в мене клавіатура нова на Миколая, але це, ладно, це вже ми пропускаємо, тому що ми по Бедварсу. Я з мишкою допоки там не розумів її настраювати. Типа, я грав як і давно, але я все ще був вражений, тому що тут вже топовий сенсор, тут оптичний сенсор, чи як його звати, а до того в мене був лазер. Відчуваєте разницю, да. Жорсткий сенсор, не сриває вообще. Для КС це було ще жорстко. Було вообще розривне. А тоді я завідував трохи Андрію, тому що у нього було багато КПС, а я сидів з 6-7 КПС, 6-7, да? І мені це не дуже подобалось, тому що я все ще трохи не вигравав. І потім я знайшов проблему. Я чисто на Ютубі шукав різні штуки, як увеличити КПС на моїй мишці. Я дізнався про Razer Synapse, що в ньому можна зробити так, щоб було багато КПС.
Це чисто создати профіль і покласти двойний щелчок, і можна було пехатись. Так я использую це дотепер, і мене навіть за це банили пару раз, але, можливо, і не за це, тому що це по факту і читом не назвати, тому що це типа і макрос, і щось якесь змішане, знаєте. Я по факту не читер, а просто у мене стаж в 2 роки. І я розумію гру. Тепер ми з Андрієм виносимо всіх. І коли я про цей профіль дізнався, я почав бути монстром. І я вивчав бріджинги. Я вже знаю full God Bridge, Moonwalk, Blipple, Брізлі, ця вся чепуха, яку я не использую на Бедварсі, як ви бачите на демці, що я строюсь ніндзя бриджем. Але в ПВП я був, в принципі, монстром. Коли ми грали в дуельки на Агері з Андрієм, то я його виносив вже. Я був дуже радий тоді. Блін, наскільки я був тоді радий. Але це було недовго, тому що я <laughs> знову пішов за кордон в Чехію, і там я вже пробув менше, я вже пробув там місяць. Але знаєте, що там було? Двоюрідна сестра моя і двоюрідний брат моєї двоюрідної сестри. Там було весело, в принципі, але вони мене трохи обіжали, і я потім пішов геть, а потім і вони пішли геть, і отак. Коротше, коли я прийшов додому вже, ми почали з Андрійком далі грати в BEDWARS, і не лише в BEDWARS, а й в КС, в який ми дотепер граємо. Ми жорстко тренились, тобто ми і в КС, і в Майнкрафті тренились по ПВП. І ми набули такого скілу, що ми, походу, будемо вертати Прайм із зими 2025 року. А буде у нас Прайм новий зими 2026 року. Ну, бо ж ви бачите, на демці <laughs> я робив багато кілів. Я не знаю, я не описую все, що відбувається, тому що у нас історія. Я розказую історію, і я відволікаюсь. Ну і, в принципі, ми дійшли до теперішнього часу, коли ми вже тут. Я знімаю відос, Андрій зі мною в дзвонку. Ми говоримо. Ми цей відос зняли за пару минут до того, як я це відео монтую. Тут ми жорстко вигравали, як ви бачите. Ось. Я б ще вам показав одну каточку, але, в принципі, <laughs> відео закінчується і вже я не встигну показати вам ще одну каточку. Але в слідуючому відео я, можливо, покажу. І це слідуюче відео вже буде скоро, бо я вже не буду ось так довго часу не знімати відоси. Я не знімав відоси, тому що просто лінь. Я не хотів просто, а зараз, типа, я захотів.
Ну, ось вже відео закінчується. Можливо, вам було цікаво почути цю історію. Так, я трохи там думаю, ікаю, затуплюю, але я лише починаю знімати. Тому пробачте, sorry. Я поки що навчаюсь. Якщо вам сподобалось відео, то можете поставити лайк або підписатись на канал і перейти на слідуче відео, яке тут. Дивіться. Ну що, bye-bye.